У Павлограді відкрито розповсюджують рекламу наркотиків. Попри об'явлену наркодилерам війну, до якої у нашому місті підключились навіть активісти, оголошення про продаж психотропних речовин можна побачити прямо на парканах та стінах будівель. Подробиці далі.
У Павлограді наркодилери не соромляться давати оголошення про свій товар у самісінькому центрі міста. Це одне із таких. Аби перевірити, чи варто вірити усьому, що написано на паркані, ми вирішили скористатись скайп-адресою, якій передує промовистий напис «Мікс сіль». У переписці нам надали весь прейскурант, товар, що є в наявності і який, судячи з усього, вже розібрали. Його ціна. Скинули і реквізити банківської карти отримувача платежу. Тут діє принцип «вранці гроші, ввечері товар». Жодних особистих зустрічей. Наркоділки діють інкогніто. Щойно отримають гроші, замовлення, яке самі називають скарбом, ховають в районі міськгілки. Хто у Павлограді відкрито грає у такий наркоквест, ми намагались з'ясувати у відділі поліції. Але виявилось, ми були першими, хто звернув увагу на таке собі запрошення урізноманітнити свої сірі будні. Наш запит зареєстрували в якості заяви, яка, власне, дала правоохоронцям підставу вести розслідування.
Даний факт зареєстровано до журналу єдиного обліку Павлоградського відділу поліції. Додаткова інформація буде надана після відповідної перевірки.
А як повідомили у сьомому управлінні департаменту протидії наркозлочинності, близько місяця тому подібні схеми реалізації спайсів та інших хімічних сумішей фіксували в обласному центрі. Тепер так званих закладників наркотиків шукатимуть в нашому місті. Пошуки ускладнюються тим, що піймати наркоділків на гарячому практично неможливо, адже вони діють безконтактним способом. Тим часом більшу частину їхніх клієнтів складає молодь. Сергій, який вже має тридцять дев'ять років стажу вживання наркотиків, застерігає, що ці синтетичні речовини фізично та психічно вбивають в рази швидше, ніж звичайні наркотики.
Вот эти все соли, вот эти все спайсы, это бутер, это явно распространяется для старта, для начинающих. Понимаешь, чтобы деньги, конечно, заработать. Особенно вот эти соли, это вообще, это вообще лабуда. Соли вот эти вот эти для ванны, это вообще там, э, ну, люди долго не, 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 ну, не держатся. Там идет разрушение именно э, физическое и моральное очень быстро, намного быстрее, чем от старых наркотиков, вот этих самодельных.
Зараз чоловік проходить замінюючу терапію у наркологічному диспансері Павлограда. Головний лікар медзакладу, якому щодня доводиться зіштовхуватись із наслідками вживання наркотиків, на боротьбу із наркозлочинністю дивиться скептично. Адже поки в реєстр наркотичних речовин вносять прирівняні до них синтетичні суміші, нерадиві біохіміки завжди встигають підготувати нові радикали.
И опять человек э, на- нагло и цинично продолжает как бы втягивать в наркотизацию В первую очередь подростков, молодежь. И поэтому я сочувствую, конечно, работникам правоохранительных органов в этом плане. Ну а дети, подростки и родители должны знать, чем на сегодняшний день как бы торгуют некоторые нечистые на руку.
Катерина Стрельчук, Станіслав Мартиненко. Новини П Т Р К.